На Чорнобильській АЕС продовжують гасити осередки тління. СБУ затримала організаторів вибуху біля ТЦК в Кам'янець-Подільському. Стрічка про війну в Україні отримала британську нагороду. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 17 лютого в дайджесті від Ukrinform. Протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні 147 безпілотників. За даними повітряних сил, 83 дрони вдалося збити в 10 областях, ще 59 локаційно втрачені. Внаслідок атаки російських БпЛА зафіксовано пошкодження в Київській, Полтавській, Одеській та Запорізькій областях. Троє людей постраждали у Харкові. Внаслідок удару ворожих безпілотників у двох районах міста пошкоджено щонайменше 15 осель та господарчі приміщення, повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Одна людина постраждала на Київщині, пошкоджено 4 житлові будинки та 2 автомобілі. У двох складських приміщеннях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували, повідомили в ДСНС. Внаслідок ворожих ударів по Запоріжжю пошкоджено 15 багатоквартирних і 6 приватних будинків. Також майже 1500 людей залишилося без електропостачання, повідомив голова Запорізької ОВА. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 129 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав 2 ракетні та 95 авіаційних ударів, а також скинув 141 КАБ. Крім цього, здійснив майже 6 тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували 1500 окупантів, знищили 16 танків, 52 бойові броньовані машини та 37 артилерійських систем. Тління на Чорнобильській АЕС після російської атаки. Ситуація під контролем. Станом на ранок рятувальники виявили 3 осередки тління на укритті ЧАЕС, пошкодженому внаслідок атаки російських дронів. Гасіння триває. Працюють 3 групи верхолазів, які розкривають конструкцію укриття та ліквідують осередки займання. Радіаційний фон на промайданчику в нормі, повідомили в ДСНС. Невідомі безпілотники атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Це підприємство є одним із ключових НПЗ півдня РФ. Його потужність сягає 6,6 мільйонів тонн нафти на рік. Завод спеціалізується на виробництві пального, мазуту та бітуму, які використовуються для забезпечення російської військової техніки. Після удару безпілотниками на заводі спалахнула масштабна пожежа.
Правоохоронці затримали двох агентів РФ, які 5 лютого підірвали кур'єра з вибухівкою біля ТЦК у Кам'янець-Подільському. Зловмисниками виявилися місцевий наркозалежний та 17-річний студент міського коледжу. Неповнолітній агент виготовив саморобний вибуховий пристрій і заклав його у схованку. Другий зловмисник мав сам доставити вибухівку під виглядом посилки до будівлі ТЦК, однак вирішив зробити це через кур'єра. Коли кур'єр прибув до ТЦК, окупанти підірвали вибухівку разом із ним. Сам кур'єр загинув, ще восьмеро людей отримали поранення. Обом затриманим повідомлено про підозру в тероризмі. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Велика Британія та Швеція розглядають можливість відправки своїх військових до України в межах миротворчої місії. Прем'єр-міністр Британії підтвердив, що Лондон готовий долучитися до забезпечення стабільності та безпеки України. Міністерка закордонних справ Швеції також заявила, що її країна не виключає участі у такій місії, адже Україні потрібна реальна підтримка для стримування російської агресії. Короткометражний фільм «Камінь, ножиці, папір» отримав премію «BAFTA» в номінації «Найкращий британський короткометражний фільм». Стрічка режисера Франца Бйома заснована на реальних подіях лютого 2022 року в Україні. Головний герой, 18-річний Іван, намагається захистити пацієнтів від російських окупантів, які вторглися на українську землю. Головну роль виконав український актор Олександр Рудинський, який на церемонії присвятив нагороду своєму загиблому на війні другові, а також усім захисникам України. Це були головні новини за 17 лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!